Друзі, всім привіт! В цьому випуску я вам покажу, скільки можна заробити в Америці на доставці їжі. Я працюю на Uber Eats, відпрацював в цьому випуску 12 годин, працював в понеділок. Приємного вам перегляду. Ну і то, що я заробив, я скажу в кінці відео. І з того я 30% відправляю на ЗСУ, дякуючи нашій армії. Ми ходимо, ми живемо, ми розвиваємося. Ну і якісь підсумки і мої думки про таксі, про таксування і так далі я також розкажу в кінці відео. Приємного вам перегляду, дивіться. Так, друзі, ми під'їжджаємо до нашої точки. Просто десь зараз стаємо на парковочку і будемо включатись. Так, хто користувався Uber? Воу-воу-воу, а поки я з папугаєм монтую це відео, я придумав для тебе реальний ніштяк. Знизу під описом буде посилання, за яким ти можеш зареєструватися в Uber, і від мене буде дуже приємний для тебе бонус. За перших 75 поїздок ти получиш гарантовано $700, але лише тоді, коли ти зареєструєшся за цим посиланням. Це дуже круто, він же полетів це робити. І ти не зволікай. Нашим Uber в Україні, то він, в принципі, розуміє додаток, хто ні, реєстрація тут не є важка. Там все, коротше, буде писати, просто нажимаємо Go. Все, ми є на лінії, у нас тут з'являються ресторани, з яких ми, в принципі, можемо щось забирати, тобто гарячі точки. Якщо біля нас немає гарячої точки, нічого страшного, нас може кинути сюди, або тут ще якась буде окрема гаряча точка, яку ми просто не бачимо. Тут зверху ми бачимо, скільки ми заробили, остання наша поїздка там і так далі. От до нас зразу приходить замовлення, 15 миль, $26, 57 хвилин ми будемо це виконувати. У нас два замовлення, поїдемо аж туди до верху за Сіетл, нічого, $26 можна їхати. Так, я вам показую це тільки раз, а потім ми просто будемо робити замовлення, щоб ви вже бачили. В нас є точка, ми до неї під'їжджаємо. Це, коротше, мол, тому треба буде йти всередину і шукати наше замовлення. Я користуюсь лише уберівською навігацією, тобто я не заходжу в додаткову навігацію, хоча тут спокійно можна собі підключити додатково якісь Apple Maps, чи Waze, чи Google Maps, ну, в принципі, все, що ви хочете. Отак, в принципі, коли ми приїхали на точку, у нас тут є назва ресторану Jollibee, є адреса і є, кому нам треба віддати це замовлення, Laurent C. Тобто зараз забрати замовлення для Laurent C. Шукаємо цей ресторан. Ну, тобто мапа нас максимально близько підводить до цього. От і у нас є ресторан Jollibee. Hi. I have order for Laurent.
Long and see. Yeah. Thank you very much. Have a good day. Ну все максимально просто. Ми просто прийшли, сказали ім'я, для кого нам треба, нам видали пакет. Ми вертаємося в машину. Далі ми робимо confirm pickup, тобто ми підтверджуємо те, що ми взяли. Та ми взяли. Complete. І от нас вибиває зразу за другим пікапом, бо ми веземо зразу два замовлення в суші Омія якісь. Погнали. Так, і знову та сама процедура. От є суші Омія, нам завела карта, от прям піти суші Омія. Так, от забрали друге замовлення, такий невеличкий кульочок. Коли ми забрали вже друге наше замовлення, знову ж таки робимо те саме complete pickup. І нам вибиває, куди нам їхати. 20 хвилин в Сіетл. Ну і потім вже вам розкажу, що робити далі, як зустрічатися. І відповідно карта буде показувати перше шлях до одного клієнта, коли ми зробимо, потім шлях до другого клієнта. Не люблю їхати в Сіетл через те, що завжди отаке, коротше, 6 поліс, все стоїть. Там щось сталося, напевно, спереду, і мушу помаленьку рухатись. Коротше, тут у нас фура на бік лягла на сусідній полосі. Напевно, всі стоять, ну, зупиняються подивитися, через то така пробка робиться. Зразу проїхали, зразу все окей. Вау, вона так сильно, коротше, лягла. Але машин інших я не бачу, походу більше ніхто не постраждав, і слава Богу. Все, наш корок розсмоктався, ми можемо підбавити газку і їхати на Сіетл. Я вже просто їду декілька миль, і тут сусідня полоса просто стоїть. Треба собі взяти то до уваги і не їхати назад в ту сторону, бо стану на дуже довго або десь обіжати якимись іншими дорогами, бо просто, просто капець. І сам прикол. В Америці я часто бачу, що якщо є якийсь отакий корок великий, шалений, то мотоциклісти, які по суті можуть собі обіжати туди-сюди, маневрувати, вони стоять разом з машинами. Для мене то було максимально дивно. Ну, напевно, що не всі мотоциклісти, але багато просто беруть і стоять і чекають чемно, як і всі прості машини. Так, в принципі, коли я під'їжджаю до клієнта, в мене так само є точка, куди їхати, пише, як клієнт називається, Happy Lab Hot Pot. І, відповідно, десь оце треба зараз буде знайти. Ненавижу такі міста, ну, типа Сіетл, через те, що нема зазвичай де стати і так далі. Якщо в тебе є простий будинок, набагато легше тобі це все робити. Коротше, я зупинився так косо криво, не можна, але трошки можна. Коротше. Замітка, де в нас пише meet outside, тобто ми маємо зустрітися ззовні, я йому просто маю це передати в руки і все. Я от знайшов цей Happy, блін, я в принципі сюди міг залізти. Окей, йдемо скоро. Його ще немає, може просто лишим. Hello, it's for you?
Yes.
Yeah. Have a good day.
Коротше, все, просто віддали, вона вибігла. Confirm delivery, так само робимо, як і ми підтверджуємо, що ми забрали замовлення, так само і підтверджуємо, що ми віддали замовлення. До наступного клієнта нам 9 хвилин. Ми, оп, нас автоматично зразу переключає до наступного клієнта, так що ми газуємо далі. Так, тут у нас наступна історія, у нас апартаменти. Пише, який будинок 735-й. Ой, тут мене вже вибиває, чи я є тут потім. І апартаменти 314. Meet at door, тобто знову зустріч біля дверей, але тут Enter PIN. Тобто, коли я прийду до людини, вона мені має сказати 4 цифри, тим самим підтвердити, що то той клієнт, який мені потрібен. Пішло. Все, друзі, я віддав замовлення. О, зразу мені падає інше. 9 доларів 18 центів за 4,3 милі, 23 хвилини. В принципі, можна взяти. Чом би і ні. Поїхали. Робота є трохи інша. Ну, точніше, як інша. Я не так багато їздив, але я от зрозумів вже, в принципі, як заробити тут можна більше. І я можу з вами поділитись тою штукою в кінці відео, як я то все роблю, щоб мати реально більше грошей. Ми погнали робити друге замовлення. Та, друзі, таке буває, що ти ще не встигаєш одну завершити, тобі вже приходить друга. Я беру 3 милі за 7 доларів, нічого страшного. А я вже завожу друге замовлення, от зараз буду йти в то все і шукати. Так, у нас знов зустріч біля дверей. 2404. 2404. О. 2404 B. А ну зараз 2404 Unit E нам треба, да? 2404. 2404 C. D. Коротше, тут так понабудовувало, а от є E. Hello, it's for you, yeah? Up, please.
Oh, thank you. And
Yeah, and I need a pin.
the code?
Yeah.
It's 1441.
1441.
Yeah.
Thank you very much. Have a good day.
Thank you.
Все. Отак воно все і будується. З камерою, певно, трохи негарно вийшло, вона побачила, що я знімаю. О, ну нічого. Все, їдемо завозити друге, я більше вам не буду докладно розказувати. Я думаю, що ви вже поняли, що як відбувається. Є ще, правда, один вид доставки. Як він буде, я вам покажу. Поїхали за наступним. Не встиг зазняти, але мені прийшло ще в подачу, в додачу, точніше. Тобто, якщо ти їздиш, тобі може приходити ще плюсом якісь замовлення. Мені прийшло ще замовлення ще плюс на 7 доларів 80 центів, за яких я зроблю одну лишню милю. Так, щоб ви собі розуміли, оце мій перше замовлення, тільки напій. Яка от споживча тут активність в Америці? Людина взяла собі напій за 12 доларів, по-моєму, і ще заплатила за delivery мені тільки 6,66, ще щось Uber. І, ну, тобто десь цілих 20 баксів просто ж за напій. Це 800 гривень і нормально. Ну і другий кульочок також маленький. От такий, в принципі, там теж нормально платять, так що погнали до першого клієнта одну милю. Поїхали. Так, ще буває, що вам приходять такі замовлення, що ви можете собі тут більше вибирати, або їх прийняти, або не прийняти, і ваш рейтинг не буде падати. Я взяв 9 доларів, ну пробую взяти, бо за нього, типа, ще інші люди можуть голосувати, можуть не голосувати. 9 доларів, там щось 6 миль. Приїхав, нічого вроді сильно не приходило. Да, прийшло мені 0,2 милі до ресторана. Sandwich Works. Окей, і до клієнта. Погнали. Так, прийшло ще одне замовлення, це зняти на 18 доларів, те віддаємо. От і третій наш вид віддачі. Take a photo. Пішли, я покажу, що то значить. Коротше, в Америці дуже стрьомні ліфти. Якщо у нас є 204 апартамент, значить то другий поверх буде. Зазвичай ліфти без нічого, коротше. Без дзеркала, без нічого. І така, ну не знаю. Мені, якщо чесно, не зовсім комфортно, ну. Але що зробиш? <laughs> Таке, я не знаю, деколи ввечері, якщо друга, третя ночі, реально трохи стрьомно. Ну. Так. 204 апартаменти. 202, 201. Значить, просто на наступній стороні. Stairs. 203. От і 204. Де? А от і 204. Коротше, ми просто ставимо під двері. Вибираємо тут take a photo. Фоткаємо тако, дзинь. Все. Підтвердження. Все проходить і все. Все, то останній вид нашої доставки. В принципі, по-іншому віддавати замовлення не можна. У мене 0,7 миль до наступного замовлення. Так що погнали. Коротше, прийшло ще одне замовлення на 10 баксів, я не встиг зазняти, от ще плюсом 5,61 капає. Звісно, що беремо. Поїхали. Не знаю, чи ви бачите, коротше, там на жуку, на кабріолеті якийсь чувак, блядь, тільки що влупив мені машину. Він просто здавав назад, там абсолютно легенько, нічого немає, пальцем витер царапину.
Коротше, така історія. Завіз замовлення, взяв 2 милі за 5 доларів. Тобто, то, що я вам перше показав, оце саме перше замовлення, яке мені прийшло, яке воно вам всім, напевно, в голову вдарилось, там 26 доларів. Я його робив годину часу. Годину часу проїхав багато миль. І не все так класно, як всі блогери говорять і розказують. Тобто робота є, гроші заробити, звичайно, що можна, якщо хотіти, якщо просікти фішку. Бо я, якщо чесно, не багато працював, я не знаю, може загалом маю 250-300 поїздок за весь час, тобто це абсолютно небагато, бо в день робиться 35-40, якщо сильно постаратись, типа. І от до мене недавно дійшло, я їздив, бо треба мені трошки було гроші, типу, я їздив і до мене дійшло, як можна заробляти більше. Так що така перерва, вже хочу дуже їсти, але нема поки де поїсти, і з собою нічого не взяв, нічого немає приготовленого, ну нічого. Погнали далі. Так, ще одне замовлення, клієнт аж дуже далеко від Сіетлу, 11:28, 5,6 миль, ну беремо, нічого страшного, беремо. Доробляємо це і вже маємо наступне. Коротше, так завжди, замовлення просто за 6 доларів, я з ним намучився, стояв біля дверей, він не брав трубку, в нього ковід, він вийти не може. Коротше, на даний момент в мене 100 доларів заробив. І останнє замовлення за 10 доларів я його скасував, бо воно з Chinatown. Треба забирати з Chinatown, я туди їхати не дуже хочу. <clears throat> Бо не хочу. Так що чекаємо на наступне замовлення. Супер, таке замовлення приходить 8,67 за 3 милі. Берем. Дивіться, які тут жорсткі спуски, коротше. От просто рівень. От камера показує рівень. Капець просто. А зато як гарно там. Тут якийсь нормальний, походу, райончик плюс-мінус. Такі гарні хатки з виглядом на воду. Там, якщо нижче, напевно, взагалі люди мають свої лодки і так далі. Америка в тому плані дуже класна, класна по природі, класна по тому, що є багато, ну, принаймні тут в тому штаті є багато зелених дерев і так далі. Є багато виходів до води, оце дуже класно. Багато води, океан. Прикольно. Дивіться, яку хату відніс, просто там капець, там такі двері. Написали мені лишити біля дверей. Я біля отих лишив, що ближче. Коротше, то не йшов, бо там якийсь пароль. І ну, куди я зайду? Там не знаю, чи якісь, може, макаки в них є, чи що.
То якісь ті з Таїланду, з Тайваню. Люди бо замовляли таку їжу тайванську. Так, друзі, тільки виключили камеру, 24 долари 45, 2 delivery, 12,7 миль. Звісно, ми беремо. 1,1 подача. Погнали. Так, більше години виконувати замовлення за 26 доларів. Зараз мені зразу вдогонку прилетіло з Макдональдса щось 3 милі за 7 баксів. Я взяв чисто то, що хочу теж щось перекусити, собі візьму якісь декілька нагетсів. Та й таке, так що їдемо в Макдональдс. Так, коротше, я собі взяв 10 нагетсів, і вони коштують 7 баксів, щоб ви собі розуміли. Тобто, якщо ви бачите зараз оці заробітки, що там падає по 8 доларів, я там їду 10 хвилин і так далі. Да, то вроді би все правда, але в принципі, все решта є тут теж дуже дорого. Тобто поїсти нормально в ресторані там на двох людей, то буде коштувати, ну, 100, 150, може і 300 коштувати, залежно, що ви собі виберете. Так що тут така оця робота в доставці, то таке, от зараз йдемо трошки залиємо, бензин теж по 5 з копійками, так що просто, просто жопа. Фух, погнали заправляти, ми маємо Макдональдсу відвести людині, вона чекає. Отак гроші йдуть. До речі, один галон 5,40. Коротше, я на 45 баксів залив 8,5 галонів. По баку, що то буде у нас зараз. Опа. Я навіть не знаю, а ну. Да, трохи більше половини баку. Так, 50 баксів, трохи більше половини баку я виїздив. Вже трохи виїздив, нічого, ми потім все будемо рахувати. Все, погнали, бо людина в Макдональдсі чекає дуже довго. Так, таке замовлення 11,55 за 6 миль. Jollibee ми вже сьогодні з вами забирали звітом замовлення. Я, в принципі, знаю, як туди їхати, так що погнали. Я, до речі, десь 40 хвилин мав трошки перепочинок собі, перекусив, щось в телефоні повтикав. А тепер далі добивати, добивати, добивати. Довожу те замовлення, лишилось мені 300 303 милі, коротше. Тільки що прийшло ще одне замовлення, 12 баксів за 11 миль, щось таке я вже взяв, бо звідси важко буде виїхати мені, де я зараз є. Коротше, попросили зачекати 12-15 хвилин, і мені ще тільки що прийшов ще в додачу за 9 чи ще за 12 доларів, я вже не пам'ятаю, ще один, коротше. Так що чекаю 10-12 хвилин, надію, що там той наступний не скасують. Так, прийшло замовлення 12,8 доларів за 5,6 миль. А за вікном отаке.
Плюс 8 доларів. Такі замовлення приходять 7 доларів за 1,7 милі. Я брати не буду, бо зараз треба ходити, коротше, чи взяти. Ну, добре, я взяв, щоб тільки показати вам, що треба буде ходити по високих будинках. Я от тільки що ходив. А я щось того не дуже люблю, мені легше, типу, в особняк занести, просто під двері поставити, та і все, не шукати ті всі коди, ті всі ліфти і так далі. Ну, погнали, подивимося. Наступне замовлення 12 доларів за 5 миль. Беремо. Так, замовлення 5 доларів за 2 милі. Я беру. Так, не встиг зазняти. Прийшло мені замовлення 15-16 доларів за 20 миль і 27 хвилин. Я його взяв, бо тут же дуже слабо стріляє, в принципі, а то по трасі можна собі буде поїхати, в принципі. Так що їдемо далі. Так, ввечері, якщо дивитись десь так після годинки 10-ї, наші милі вже стають не такими якісними. Що таке якісні милі? То тоді, коли ти проїжджаєш менше милі, відповідно за них більше заробляєш такі замовлення. На даний момент останнє замовлення, яке я зробив, як я говорив, це 16 доларів за 20 миль. І зараз до найближчого є точки, де я можу отримати замовлення, мені потрібно їхати ще 7 миль. Тобто 16 доларів за 27 миль, а 27 миль для мене це майже 9 доларів. Відповідно, я зароблю з того 7 доларів за не зовсім великий період, точніше, за великий період часу, там за 40 хвилин плюс-мінус. От зараз, наприклад, мені приходить замовлення 7 доларів за 10 миль. Тобто таке вже буде приходити. В Теквілу їдемо. Да, я його беру через те, що те замовлення нам дасть то, що ми підійдемо ближче до людини. А в день ти зазвичай можеш брати замовлення там, не знаю, 5 миль за 15 доларів чи 5 миль за 10 доларів можна вихватити, і ти відповідно заробляєш тоді більше. Тому то я собі так якось, коли їжджу, взагалі думаю, багато думаю, якісь аналогії проводжу, багато чого вже придумав, записав і так далі. Тому то не є так зле деколи поїхати собі самому подумати і крім того заробити якісь гроші. Так що їдемо за наступне замовлення. Я вже забув скільки, ви то чули, в принципі. Погнали. Приходить ще одне замовлення, 1,5 долари плюс 0 миль, але плюс 12 хвилин. Я його не буду брати. Дивіться, те саме замовлення, що падало за долар 50, вже падає за 4 долари. Ставки повишаються. Ну, 13 хвилин, блін, плюс за 4 бакси. Ну ладно, я візьму, хай вже буде, хай не надоїдає. І так часу мало.
Так, намахався страшно з тими замовленнями, ледве познаходив, бо то мотель, два замовлення, один той самий мотель. Коротше, що тепер? Тепер все просто получив замовлення 7 баксів за 7 миль. Знов десь в сторону Сіетлу. Так що їдемо тепер знов в сторону Сіетлу. Погнали. Коротше, черга в Макдональдс просто ужасна, я скасовую те замовлення, бо я тут простою дуже довго, але знову ж таки я розумію, що іншого замовлення, напевно, не буде, як не з Макдональдсу, як не звідси. Тому я не знаю, що робити, 7 доларів. Ну, тут зараз реально це 40 хвилин як мінімум, тому, коротше, скасовую. Так, 13 доларів за 16,8 миль. Берем, пофіг. В такий час, друзі, я беру вже все, бо важко, а щось заробити ще треба. Так, прийшло замовлення ще вдогонку з того самого ресторану за 7,50 плюс 5 миль. То дуже добре. Все, друзі, на сьогодні в мене все. Перша година ночі, відпрацював 12 годин. Заробив 310 доларів, плюс-мінус. Проїхав я 200 рівно кілометрів і ще мені 15, о, 200 миль і ще 15 до хати, значить 215 миль. Середній в мене ціна за милю в районі 25 центів, тобто 200 на 25 центів, то виходить у нас 50 доларів. Коротше, десь 55 доларів я стратив, ще плюс їжа, 65 доларів я стратив, чистими 310 мінус 65. Получається в нас 245 доларів за 12 годин роботи. Тобто нічого, такий сьогодні день. Коротше, мої думки про таксі, вони є дуже сильно прості, що це робота заради грошей, а на таких роботах я чомусь знаю, що гроші то є найбільший наркотик і тебе затягує. Я вроді зараз займаюсь машинами, дивіться інші відео на моєму каналі. І по суті заробляю за день, за два, деколи, коли як повезе, то саме, що я в таксі можу заробити за півтора тижні, але полюбе деколи, коли не продаються машини чи нема що робити з машинами, я хочу виїжджати і таксувати. І в голові в себе я завжди думаю і говорю, що робити не треба, що треба чимось зайнятися краще, що гроші можна заробити завжди трошки пізніше, але краще, ніж на тому таксі.
Але, по суті, якщо брати так, що вам треба якась підробітка, чи вам треба гроші вже є сьогодні, зареєструватись на Uber взагалі не є проблема, зареєструватися на DoorDash, це ще одна є delivery служба, також абсолютно не проблема, тому, в принципі, реєструйтесь, спробуйте. Я думаю, що полюбе в когось щось получиться. Всім вам хочу побажати тільки гарних, добрих днів, щоб все всіх виходило. Контакти мої будуть знизу. Якщо вас цікавить якась співпраця по тому чи іншому питанню, будь ласка, дзвоніть, пишіть, будемо щось комунікувати, будемо якось розвиватись. Якщо ви маєте якийсь цікавий бізнес, я з радістю його покажу в себе на YouTube каналі. Це для вас великий плюс. Чи якщо ви працюєте на якійсь цікавій роботі, я також можу показати процес. Я думаю, що людям буде цікаво, а ви получите багато нових і класних клієнтів.